Розкажіть, будь ласка, хто ви, ім'я, вік, чим займаєтесь?
Так, мені е, тридцять вісім, я Олексій, а, я підприємець, різні сфери і напрямки бізнесів. Ну, одна з них – це івент-агенція, ми проводимо ігри в мафію.
Коли вперше зіграли гру в клубі?
О, я зіграв е, давно, мені здається, рік двадцять третій, а, тут, е, о, у Львові.
Мгм. Яка була ціль, мотивація зіграти цю гру?
Ой, мені щось, е, хотілося подивитися, як це все відбувається, а, і хотілося, е, прокачати своє фінансове мислення, прокачати, а, свої якісь навички, е, в-, саме з грошима.
Ну, чи були ви задоволені результатом?
От я, до речі, вчора ще грав, і якщо згадувати не першу гру, а ту гру, яка у мене була вчора, ну, я задоволений результатом, бо саме, м, виконав всі свої поставлені задачі. Ось, але я відчуваю, що можна було ще більше поставити, ще більш амбітнішу ціль.
Що відбулось після гри, що вам в реальному житті дав цей ігровий досвід?
А я зрозумів, що дуже важливо мати, а, фінансове, фінансову стратегію, куди ти йдеш, скільки ти хочеш заробити, якими шляхами ти прийдеш до тих грошей, до тих процесів. І гра, а, дозволила мені зрозуміти, що треба в реальному житті планувати, планувати свої фінанси, планувати бізнес, ще, ще детальніше, ставити ще амбітніші цілі, а, набрати команду, ну і працювати, працювати.
Чому ви граєте цю гру регулярно?
А, кожен раз у тебе, по-перше, різне, різний колектив. Ти граєш то з підприємцями, якимись новачками, у кожної людини різне мислення, і ти просто, а, щось можеш взяти собі. Наскільки люди швидко адаптуються, наскільки люди швидко приймають рішення, рахують, це супер. Тобто це люди, по-перше. По-друге, як Богдана веде, наскільки вона, м, чітко все пробудовує в процесі і так далі. А, ось. І це мені дуже подобається.
Що ви можете сказати людям, які ще не грали і хочуть спробувати?
Е, ну, це можливість, е, дійсно прожити якийсь певний досвід роки за чотири години. Тобто за п'ять років свого життя, побудови своїх проєктів, свого бізнесу, себе через гру. І воно насправді показує на-, ваші, м, ваші амбіції, покаже ваші цілі, покаже ваш хід мислення, як ви це робите. Тому кожен новачок, хто прийде, зіграє в перший, в другий, в третій раз, він потрошку буде розвивати це фінансове мислення.